На щорічній конференції з відновлення України, яка відбувалася в Берліні, мав нагоду поспілкуватися з прем'єр-міністром Нідерландів Рютте, який є одним із лідерів і в авангарді підтримки України в захисті своєї незалежності і територіальної цілісності внаслідок агресії з боку Російської Федерації. Поговорили про те, яким чином він бачить взагалі вирішення конфлікту і про те, як він бачить все ж таки трансформацію НАТО, тому що він залишився єдиним кандидатом на посаду генерального секретаря НАТО. І дуже приємно, що ще тоді, коли не було зрозуміло, хто очолить цю організацію, я вже тоді йому пообіцяв, побажав успіху і написав пост, що сподіваюся, що це наш наступник в цій структурі. Бо це справжній друг України, і я переконаний, що він зможе на цій посаді зробити по максимуму для того, щоб Україна долучилася до Альянсу і зробити все для того, щоб скоординувати діяльність членів НАТО в підтримку нашої держави. Дуже важливо мати в цій структурі близьких союзників, дуже важливо мати надійний тил і надійну підтримку для того, щоб забезпечити безпеку нашої країни, для того, щоб забезпечити безпеку країн Європейського Союзу і країн НАТО. Я переконаний, що вони це теж збагнули і розуміють, що без підтримки України не буде миру на європейському континенті. Тому бажаю новому майбутньому керівнику НАТО успіхів на його важливій відповідальній посаді. Він заступає на цей пост в дуже складний час, в час, коли буде дуже багато глобальних викликів. І я щиро бажаю йому терпіння, сили і наснаги, щоб це все подолати. А Україні, звичайно, якомога скорішого вступу і повноцінного членства в Північно-Атлантичному альянсі.